Доброго всім настрою. Перепрошую за картинку, бо знімаю з телефону. Коротше, в цьому відео хотів би розказати про Phenom другого покоління x4 810. Пам'ять на цьому процесорі запрацювала на частоті 1600 МГц, на більше чомусь я розігнати не зміг. Результати в CPU-Z досить скромні. Це 600 в мультипотоці і 150 на ядро. Коротше, процесор не топовий, ну і не дно. Деякий час на ньому присидіти можна, але я би подивився в сторону FX. Ну, пишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Ой, чуть не забув. В CPU Queen наш процесор набирає 23 тисячі балів. Досить скромний результат на рівні Core Quadів. Правда, він в розгоні на 21%. На жаль, на своїй дніщі платі я не зміг його більше розігнати. Хто вміє більше, може порадити, як його розігнати, може нам більше. Ну, такий процесор. Вижити можна, якщо дуже захотіти.